У ті дні підійнявся Маттатія, син Івана, сина Симеона, священник із синів Йоаріва з Єрусалима, і осів в Модиїні. І в нього п'ять синів: Іван, прозваний Гаддій, Симон, прозваний Тассій, Юда, прозваний Маккавей, Елеазар, прозваний Аваран, Іван, прозваний Апфус. І він побачив святотатство, що було в Юді та в Єрусалимі, і сказав: «Горе мені, навіщо це я народився, щоб бачити винищення мого народу і знищення святого міста, і щоб сидіти там, коли його дано в руки ворогів, святе в руки чужинців? Його храм став, наче чоловік без честі, посуд його слави відведено в полон, його дітей винищено на його вулицях, його молодь мечем ворога. І який народ не успадкував царство і не заволодів його здобиччю? Уся його краса забрана, замість вільного він став рабом. І ось наше святе, наша краса і наша слава спустошена, і їх опоганили народи. Навіщо нам ще жити? Мататія і його сини роздерли свій одяг, одягнулися в мішковину і сильно плакали. І прийшли ті, що від царя, що змушували відступати до міста Модиїна, щоб принести жертву. І багато з Ізраїля прийшло до них. Мататія і його сини зібралися, і відповіли ті, що від царя, і промовили до Мататії, кажучи: «Ти славний і великий володар у цьому місці та скріплений синами і братами. Тепер прийди першим і виконай наказ царя, як зробили всі народи, мужі Юди й ті, що залишилися в Єрусалимі, і будеш ти і твої сини друзями царя, ти і твої сини прославитеся сріблом, золотом і багатьма дарами». Та Мататія відповів, кажучи гучним голосом: «Хоч усі народи, що в царському домі, слухаються царя, щоб відступити кожний від служіння своїх батьків, і сприйняли його заповіді, я, мої сини і мої брати ходитимемо в завіті наших батьків. Боже, милуй нас, щоб ми не залишили закон і заповіді, не послухаємося слів царя, щоб відійти від нашого служіння направо чи наліво». Коли він перестав промовляти ці слова, то прийшов чоловік юдей перед очима всіх, щоб принести жертву на жертовнику в Модиїні за приписом царя. І Мататія побачив та приревнував, і затремтіло його нутро, і він наніс гнів за суд, і, побігши, зарубав його біля вівтаря. І царського чоловіка, що змушував приносити жертву, убив у той час і розніс вівтар. І він приревнував за законом, як зробив і Фінеяс із Замврієм, сином Салома.
І закричав Маттатія в місті гучним голосом, кажучи: «Кожний, хто ревнує за закон і стоїть за законом, нехай вийде за мною». Він і його сини втекли в гори і залишили те, що мали в місті. Тоді пішло багато тих, що шукали справедливості і суду в пустелю, щоб там сидіти, вони, їхні сини, їхні жінки та їхня худоба, бо над ними стверділо зло. І сповістили мужам царя і силам, які були в Єрусалимі, у місті Давида, що мужі, які порушили царську заповідь, пішли до схованок у пустелі. І погналися за ними численні та, захопивши їх, отаборилися проти них і вчинили проти них бій у день суботній, кажучи до них: «Досить того, що аж дотепер. Вийшовши, зробіть за словом царя і житимете». І вони сказали: «Не вийдемо і не зробимо за словом царя, щоб опоганити день суботній». І приспішили проти них бій. І не відповіли їм, не кинули і каменем проти них, і не загородили схованок, кажучи: «Усі помремо в нашій простоті. За нас свідчить небо і земля, бо ви неправильно нас вигублюєте». І повстали проти них у суботу в бій, і померли вони, їхні жінки, їхні діти та їхня худоба, аж до тисячі людських душ. І довідався Мататія та його друзі, і вони їх сильно оплакували. І сказав чоловік своєму ближньому: «Якщо ми всі зробимо так, як учинили наші брати, і не воюватимемо проти народів за наші душі та наші заповіді, тепер швидко нас вигублять із землі». І порадилися в той день, кажучи: кожний чоловік, який тільки прийде проти нас на війну в суботній день, ми воюватимемо проти нього і не помремо всі так, як померли наші брати в криївках. Тоді зібралися до них збір асидеїв, міцні силою з Ізраїля, кожний, хто шанував закон. І всі, що втікали від зла, приєдналися до них і стали для них підсиленням. А вони зібрали силу і побили грішників у своєму гніві й беззаконних мужів у їхньому гніві. А решта втекла до народів, щоб спастися. І оточили Мататій та його друзі, пройшлися навколо і винищили вівтарі, і обрізали необрізаних хлопців, яких знайшли в горах Ізраїля у фортеці, і прогнали синів гордості, і вдалим було діло в їхній руці. І вони забрали закон з руки ворогів і з руки царів, і не дали рога грішникові.
І наблизилися дні Мататія, щоб померти, і він сказав своїм синам: Тепер скріпилася гордість і погорда, час катастрофи і гнів люті. Тепер, діти, ревнуйте за законом і дайте ваші душі за завіт наших батьків. Пам'ятайте діла наших батьків, які вони зробили у своїх родах, і одержите велику славу і вічне ім'я. Хіба Авраам у випробуванні не знайшовся вірним і зараховано йому за праведність? Йосиф у час своєї тісноти зберіг завіт і став володарем Єгипту. Фінеас, наш батько, у ревнощах ревності одержав завіт вічного священства. Ісус, коли сповнилося слово, став суддею в Ізраїлі. Халев, коли засвідчив у зборі, одержав землі спадку. Давид у його милосерді успадкував престол царства навіки. Ілля, коли приревнував ревністю за закон, був забраний наче до неба. Ананія, Азарія, Місаїл, повіривши, врятувалися з полум'я. Даниїл у своїй простоті був вирваний з уст лева. І так думайте з роду в рід, бо всі, що надіються на нього, не ослабіють. І не бійтеся слів чоловіка-грішника, бо його слава як гній і як черв'як. Сьогодні підноситься, а завтра не знайти, бо повернувся у свою землю, і його думка гине. Діти, будьте мужніми та сильними, перебувайте в законі, бо в ньому ви прославилися. І ось ваш брат Симеон, знаю, що він є чоловіком-порадником, його слухайтеся всі дні, він буде вам батьком. Юда Маккавей, міцний силою від своєї молодості, він буде вам володарем сили і вестиме війну народу. І ви приведете до вас усіх, що чинять закон, і помститеся помстою вашого народу. Дайте відплату народам і бережіть приписи закону. І він їх поблагословив, і він приєднався до своїх батьків. І він помер у сто сорок шостому році, і його поховали в гробницях його батьків у Модиїні, і його оплакував увесь Ізраїль великим плачем.